Вітаю всіх! Я хочу подивитись ось що. Після таких обстрілів двох міст-мільйонників, після всього масованого обстрілу, Зеленський піде на поступки територіальні. Він піде на територіальні поступки. Угу. Вибачайте, це так, Україна, це так, Україна трохи піде, помірність піде, десь піде. В якихось моментах піде на територіальні поступки. Щоб зупинити бойові дії, піде. Це добре? Так, це добре, тому що це вже треба розуміти, вибачте мене. Так, він піде. Ну, за рахунок моїх нервів дуже приємно. Так, далі. Зеленський піде на територіальні поступки після такого масованого обстрілу двох міст-мільйонників. Піде він на територіальні поступки, поступки після цього цього. Ох, меч. Так. Досить. Моменті, так, піде. Піде в якихось моментах. Очікуйте. Може казати вам все, що завгодно, але буде вже. Буде. Колесо долі. Його давлять. Буде. І ця колода каже так. Ну і остання колода, результати колоди двері. Зеленський піде на територіальні, на територіальні поступки після масованого обстрілу двох міст-мільйонників Києва, Харкова. Зеленський піде на територіальні поступки. Угу. Так, він не очікував такого підходу. І відлюдник на дні колоди, розумієте? Я не є, хата не моя. Буде. Буде визнання. Ох, дивіться, як красиво випадає. Буде. Тепер дивимося, які це будуть території. Давайте. І про які мови, мова буде йти, про які території. Беру цю колоду. Це буде йти мова про Крим. Мова буде йти про Крим. Ні, не Крим. Окремо Крим ні. Добре, це буде мова йти про чотири області, де окуповані території. Відносно. І це мова буде йти про території на три букви, які окуповані в Донецькій, Луганській області. Угу. Угу. І буде мова йти про всі окуповані території України. Ось дивіться. Відразу скажу, ділити це не будеться. Буде мова про всі окуповані території. Відразу. Вся окупована територія буде, ну, тупік, зрозуміло, що ми там. Ілюзії, розмови.
Ось там так. Окупована територія, очікуйте якихось вже конкретних відповідей. Буде. Можливо, завуальовано, завуальовано, вибачте, можливо, не прямо. Це безсонна ніч. Не вриться, загострення і все. М, Буде, тому що ось так спустити, він не просто так повернувся з Африки. Ви ж самі розумієте. Все це політична гра, а на жаль, ми в ній пішки.